Вітаю. Ну, ось вже 11 квітня. День. Бункер готовий <laughs> для лохини. Бачите, знайшов я дошечки, але ширини не тої. Ну, це знутрі закрив. Це пресований папір, виходить. Довго буде гнити. Тут і тут закрив. І що хочу сказати. Ох, з цими би я награвся, поки це зробив, якщо я це робив пилкою ручною. Ну, сокирою то взагалі. Це треба, коли не прикручено, робити. І то добре не вийде. А тут дивіться, як акуратненько все. Так що треба дякувати пілці. І вона теж мене порадувала. Попала на сучок і гоп, стала. Тобто, коли закусує її, теж вона відрубається автоматика. Відключає батарею. Так що класно. Удобно, класно. Взагалі. Десь піти, коли не біля хати. Так, і тут що хочу сказати. <laughs> Бачите, це те, що завісі повідрізував вчора. Це я счищу краску і кину їх туди, коли вже буду саджати. Для чого це робиться? Це джерело заліза буде. Буде дощ іти, воно буде ржавіти і давати в землю ту ржавчину свою. І ще раніше я давав яблука клав біля. Розрізаєш пополам, кладеш два яблука на кожну сторону по половинці, розрізом в землю. Теж залізо дає. <laughs> Але я, блін, слимаки на яблука йдуть, то яблуки я вже не даю. А отак от гвоздей цього накласти, і буде залізо. Так що, ну, пилочка, молодцом, молодцом пилочка. І змазує цеп. Класно. Класно змазує цеп. Чомусь в інших немає. Цієї же фірми, але це єдина, як вона, Прокрафт 20, по-моєму. Це єдина, котра зі змазкою. Там, де там є шильдик? Щось я шильдика не бачу. Щось я шильдика не бачу. Ну, батарея 4 амперна. Є в нас ще 8 амперні, ну це взагалі надовго хватить. Так, батарея перевіряється. Зараз покажу. Нажимаєш на кнопочку і показує. Ну, 3. Вчора я зарядив, було 4. Скільки відпрацював, одно ділення впало. Таке.
О, блін. Ну що, покурити та й піти бункер копати. <laughs> Я стільки ще не заморачувався з лохиною. Це, мабуть, буде остання лохина, що я саджаю. Бо ті 5 штук, що саджав 3 роки тому, то ж, блін, 5 ящиків робив. І матеріал ще тоді, видно, був. Але не такий товстий. Вони так за 5 років трошки підгнили добре. Тому я вже цей раз клав товстий, щоб він був. А те я не збирався саджати. Це дружина взяла, принесла. Я кажу, що одна лохина щось засохла. А вона йшла з роботи та й купила. Ну, блін, ну купила, то що вже не викинеш? Треба саджати. Ямочку викопав. Зараз буду забивати цей дерев'яний бункер оцим от кувалдометром. Цей кувалдометр у мене, ручка, бачите, яка і потріскана, і трошки вже підгнивша, але ще жива і тримає. А кувалдометр такий, самий тяжкий, який буває. Ручка з акації. Ще тато робив. А тато вже немає 22 роки. Ой, які 22, 32, 92-го року помер. Пішов. Ну от тата згадаю. Зараз заб'ю. Так. Все, бункер на місці. З боків укріплений, підтиканий. Зараз хочу показати. Сонце світить, але бачите, от абрикоса, оця абрикоса, ота абрикоса, отам абрикоса. Це всі вони з одної партії, що вони в мене тоді не хотіли прийматися. І всіх я обрізав низько, 20-30 сантиметрів до землі. І от вони за 4 роки отакі от вийшли. І вони рожають, все нормально. І я їх так от і буду тримати чим нижче. Не буду давати виростати за великими. Я люблю карликове. Ох, мой зонтик, вишенка. Вишенка, зонтик. А тут у мене щось трапилось, не знаю. Це нормально було дерево, все рожало. Це черевішня. Гібрид. Вишня з черешні, чорний принц, такі чорні ягоди були. І от воно чогось засохло, що невже хрущі могли корні повредити. О, бачите. А там бачу є. Наверное, обріжу, тако все, пообрізаю. Щось буде. Підірву корневину, ще щось. Тепер, що нам робити з лохиною? З самою. Бачите, у нього він в горшку росте, і у нього корішки, вони тако і внутрі йдуть, і внутрі йдуть. Їх треба розправити, щоб вони хоча б в сторони дивилися. Ну, можна розривати, як нема як, але краще Так, бачите, корішки є. Краще покласти у воду. У воду таку не супер холодну, а таку комнатної температури. Щоб воно шок не отримало. І тако руками трошки вимити, щоб вони трошки розправилися, кінчики. Виходить. От бачите, вони висять. І це вже добре, вони потім розправляться. Так і ми покладемо. Так, і зараз от веточка така, гілочка така, і я ріжу на кусочки, це піде вниз ями. Це потрібно, воно буде гнити, але потрібно саме хвойні дерева. З них це потрібно. Шишечки, голки, кора, гілки. Отако. І, щоб не забути, кидаємо їх туди. Будемо поливати і побачимо. Я вже ледь не забув про них. Ну от. І тепер зверху пісочок. І це буде і підпітка, і дренаж, щоб вода не застаювалася. Зараз розрівняємо і притрамбуємо. Мішочок висипав торфу. Ну, субстрат для лохини пишуть. От pH має бути менше, ніж 4,5. Менше 5. Вірніше. Тут 3,5, 4,5. Для лохини такі має бути. І зараз я це буду мішати з пісочком. Бо він пухкий і слишком <laughs> багато. Треба його, задорого буде. Тако. Зараз буду мішати. Ну ось. Зараз в луночку будемо класти лохину. Так. Так, корішки. Все. Вони вже будуть не всередину. Отак. Так. На сантиметр треба, щоб воно десь тако, значить, трошки вище підняти. Ось ось так от. І зараз поливаємо. І мають випасти залізяки наші. Залізяки. Все воно має пропитатися. Так. Субстрат цей вже з добривом, але я ще посиплю. Є тут. Ну таке, короче. Посипав. Все. Пропитається і замульчировать.
Щоб сонечко, ну, этот, воду не випарувало. Не жалко води, жалко, що растению буде погано. Так. Да, забув. І ще антихрущом треба проляти. Бо той, видимо, хрущ його з'їв. Корішки. Он виглядає. Збоку. Як би не було би наклону у сада, взагалі було б добре. Це от таке, блін. 30 где-то градусів. Ну, такое. А тут он теж сама дорога лохина. І вона карликова не росте, але ягод добре дає. Ну, вже треба і. І от лохина. Траву косити. На. Обрізав ото дерево там. Знову новим інструментом. <laughs> Кусачками на акумуляторі. Ну ось, замульчирував якби, але щоб вітер не роздув, треба зверху якось соломи накидати. Зараз щось придумаємо.